Державно-приватне партнерство та конкуренція – ось головні рушійні сили, що здатні зробити українську галузь соціальних послуг ефективною. У цьому переконані учасники твінінг проєкту Європейського Союзу «Підтримка розвитку системи соціальних послуг в Україні». Обмін досвідом в рамках проєкту здійснюється між Україною та Францією. Тепер завершальний етап, на якому соціальних працівників навчають новим підходам, що мають змінити і відносини з кінцевим споживачем, і галузь в цілому.
Раз, два, три, четыре. Вдох-выдох.
У столичному територіальному центрі соціальної допомоги чергові заняття з фізкультури, до яких, кажуть жінки, призвичайні з дитинства. Утім, тепер пенсіонерам в обладнаних центрах на це бракує коштів.
В любом фитнес-центре это очень дорого, конечно. Мы пенсионеры, мы не имеем такой возможности.
Соціальні працівники проводять заняття безоплатно. Окрім того, у розпорядженні кияни кількадесят гуртків, а торік відкрився університет третього віку.
Рисование, английский, компьютер закончила, психологию закончила. Одни дипломы у меня.
Самостійно жінка опанувала і скайп. Зізнається, тепер заощаджує на мобільному зв'язку. Не витрачається і на послуги перукаря. Зачіска і манікюр тепер безоплатні.
4 часа работы в центре бывает до 10-12 человек. А на дому 3-4.
Майже півмільйона українців користуються соціальними послугами. У цій галузі працює ціла армія соціальних працівників. Система була створена за радянських часів, але тепер вона демонструє слабкість.
Ми маємо серйозні проблеми в здійсненні соціального замовлення там, де ми говоримо про інституції державної форм власності і органів державної влади.
Врятувати ситуацію може запровадження державно-приватного партнерства і конкуренція. Відповідь підказали французи. Женев'є Семперем Бріан працює у мерії Парижа. Цієї зими у Запоріжжі вона допомогла з організацією гарячих обідів. Пілотний проект перевершив усі сподівання. До програми долучилися відразу кілька неурядових організацій.
Я сподіваюся, що той успіх, який я побачила під час заходів у Запоріжжі, його можна буде спостерігати і в інших областях. Це може бути процедура соціального замовлення на будь-які послуги.
Співпраця українців із французами триває майже 2 роки. За цей час фахівці розробили чотири десятки нормативних актів. Тепер саме час для впровадження змін. Новий виклик – це посилення кадрового потенціалу. Зо півтори сотні фахівців до кінця року відвідають тренінги та семінари.
Украинские специалисты, которые присутствуют на тренингах, они показывают очень высокий уровень квалификации. Но мы пытаемся совместно с ними на этих тренингах выработать какие-то подходы, которые были бы одновременно применимы к нынешней ситуации в Украине.
Адаптуватися до європейських стандартів вимагає і угода про асоціацію з ЄС. Крім політичного та економічного компонентів, документ містить і соціальний розділ, адже на мир та спокій, процвітання та стабільність також впливає і рівень соціального захисту вразливих верств населення, зазначають у представництві ЄС в Україні.
Европейский Союз всегда поддерживал и будет поддерживать трансформации в социальной сфере, поскольку это Касается непосредственно людей, и эта помощь и поддержка доходит не просто до организации, а конкретно людям.
Соціальне замовлення на клієнта, а не фінансування самої установи – це перше, до чого звикатимуть працівники галузі. Окрім того, доведеться і поборотися за споживача. До конкурсів запрошуватимуть також неурядові та громадські організації. У міністерстві кажуть, що політична воля для цього є.